Я дуже вдячний сьогодні за цей прекрасний час. Я не буду дуже довго, так що ми не втомимось. Хочу поділитися одним віршем із Біблії. Псалом 61, 12 вірш написано: «Один раз промовив Бог, а почув я двічі, що сила у Бога». Я, знаєте, я з дитинства віруючий в шостому поколінні. І скажу вам так, я до цих пір не розумів, чого Бог сказав один раз, а я почув два рази. Я довго роздумував над цим віршем і досить недавно зрозумів, що тут криється один секрет, що те, що нам говорять, як правило, ми чуємо, нам сказали один раз, може 10 на раз, але ми чуємо один раз. Ми чуємо нашими вухами. Ми чуємо нашими вухами. Але приходить момент, коли ми відчуваємо і чуємо серцем. Точно так само і ідея в бізнесі, точно так само і Біблія, точно так само якесь відкриття з Біблії, чи якесь натхнення в сім'ї. Так само про бізнес, я думаю, що ми читали десятки книжок. Я особисто перечитав точно десятки. І буває, що ти чуєш один раз, а потім ти чуєш другий раз, коли воно тебе, таке слово, можна сказати, так тьохнуло в серце, коли воно так глибоко щось засіло всередину, то це є вже другий раз. І оце другий раз – це вже нова ідея, це нове відкриття, це нове спілкування, це нове відношення з Богом. Коли я відчуваю вже серцем і чую серцем, а не тільки вухами. І знаєте, ми багато можемо, як люди, ми багато можемо, тому що Бог нас створив такими, як ми є сьогодні. Дороги, гаджети, годинник у мене, мікрофон оцей, апаратура, навіть це приміщення будували люди. Люди багато дечого можуть, навіть космічні кораблі. Але, на жаль, люди також можуть побудувати і атомну бомбу. На жаль, люди будують сьогодні і ракети, бомби. І, скажу вам так, не всі використовують їх для захисту, а багато використовують для нападу. Сьогодні ми бачимо це і переживаємо, коли проти нас використовується людський ресурс, людський розум, технології, але не в добрих цілях, не в добрих намірах, а використовується як зло проти нас.
Але є щось, що дає Бог, але людина цього дати не може. Є речі, їх є багато, я всього три скажу дуже простих речі. Є речі, які людина може зробити. Можна зробити операцію на серці, можна зробити якісь нові технологічні гаджети, можна навіть корабль в космос запустити. Але є речі, які залежать тільки від Бога. Людина цього дати не може, а тільки Бог. Перше, що дає Бог, що не може дати людина, це мудрість. Я хотів би, щоб ми не путали із знанням. Я хотів би, щоб ми не путали із професіоналізмом, з грошами або ще з чимось. Мудрість, вона йде від Бога. І написано, що мудрістю були створені небеса і земля. І мудрість допомагала Богу творити оце все, що ми маємо. Вона була споконвіку. І ось цей дар мудрості, я не знаю, хто така мудрість. Хоч вона називається, взагалі, якщо ми читаємо в Іова, книги Іова, то таке відчуття, що це говориться про живу істоту, про якогось ангела чи архангела. Можливо, я не знаю точно. І Біблія говорить, що навіть сам Бог говорить, що мудрість допомагала будувати наш всесвіт. І от ця мудрість, вона належить Богу. І знаєте, Бог творець. Написано в Біблії, що Він каже, я творю все нове. І тому мудрість, вона походить від Бога. Ми можемо прочитати десятки книг, ми можемо закінчити вищі учбові заклади, мати ступінь докторів, можемо мати багато дипломів, але мудрість, вона дається від Бога. І тому це дар, який навіть людина не може передати. Мудрість дається Богом. І сказати, де вона зберігається. Може бути бабуся, якій, знаєте, 90 років, яка закінчила 3 класи, але в неї є мудрість. А може бути людина, яка має мільярди, а в нього багато всього, але в нього немає мудрості. В нього є знання, в нього є влада, сила, а мудрості немає. Тому мудрість, вона від Бога. І знаєте, університети, школи, якщо ми дивимося на історію, я знаю, що брат Андрій він любить історію, він сказав, то якщо ми читаємо історію, то більшість учбових закладів Європи, вони закладені християнами. Християни почали просвітницьку діяльність, і багато шкіл, пам'ятаєте, таке слово було церковно-приходська школа. Тобто школи були, але вони були для багатих. Но для простого народу школи відкривали церкви. Вона все починалася із церков, із Біблії. І там простих людей практично безкоштовно навчали знанням і передавали це знання. І знаєте, Бог у своїх планах, Він хотів, щоб кожна людина, вона мала не тільки знання, вона мала і мудрість. Я пам'ятаю, я Взагалі, я люблю спілкуватися з бізнесменами. Я був у Швеції і говорив з одним бізнесменом. Він приїхав, що він мене зацікавив, він приїхав на Феррарі, а я ніколи не їздив на Феррарі. А я скажу, признаюсь вам, я скажу, який у мене автомобіль, Toyota Camry. Але я дуже люблю автомобілі, просто це мій, скажімо так, хобі, відпочинок. Я можу піти в салон, посидіти, взяти тест-драйв, поїздити. Це просто як відпочинок. Я не купляю цих автомобілів, але просто ось таке хобі. І ось цей бізнесмен приїхав на Феррарі. Я йому говорю, ну, а як ти його купив? Ну, Феррарі, знаєте, що він не $20 стоїть, не 200, не $200, і не 1000, і не 5000. Новенька така, знаєте, кабріолет. От. І він розказав мені свою історію. Я про неї колись розказував вже. Він розказав свою історію. Він був бізнесменом точно так само, як нам сьогодні говорилося. Він попадав в один бізнес, прогорав, в другий бізнес, в третій бізнес прогорав, в четвертий бізнес прогорав. Боргів було море. І одного разу він такий розбитий йшов по вулиці і дивиться на площі, молодь стоїть і співає пісні. Ну, християнська з церкви молодь вийшли, дві там три сирітки з гітарою і співають. Іде дощ, іде дощ. І вони мокнуть, капюшони понатягували, співають, бренчать щось під гітарою, там хтось став, один-два чоловіка, хтось пройшов мимо, хтось покрутив пальцем у виска, що стоять ненормальні, там сектанти, штунди, там і так далі. Ну, так собі, ну, як завжди кругом, знаєте, от, як і в нас, так у всьому світі одинаково все. І от він відчуває те, що я говорив. Він відчув це серцем, почув від Бога серцем. Купи їм палатку. Він говорить, як я куплю їм палатку, як в мене грошей немає, я в боргах по вуха. І оце слово, те, що він почув його серцем. І він бере, купляє гарну таку палатку, де можуть вміщатися люди, тому що, ви знаєте, в скандинавських країнах там часто падає дощ. І він купляє палатку. Купляє їм палатку і далі в боргах ходить. І потім чує таке слово від Бога: візьми під подушку блокнот і карандаш. Послухайте, я розказую особисто, я з ним сидів в ресторані, він мені розказував свою історію. Я бачив його бізнес, я їздив з ним разом. І ось вночі йому сниться. Йому сниться болото, він знав ту місцевість, і там було болото. І сниться йому: купи те болото. Купи те болото. Він просипається, узнає, він навіть не знав його, дивиться на те болото, воно стоїть копійки там, ну там, може, тисячі доларів, нікому воно не потрібно. Він купляє це болото, там сотні гектар. Сотні гектар. Якийсь фермер продавав просто так, аби позбутися від нього. Купляє це болото.
І після цього буквально через рік-півтора держава дає проект, і тудою прямо понад цим болотом проводять двохполосну трасу. Ціни на це болото зросли в 1000 разів. І так він став мільйонером. Він поділив ті кусочки, шматочки землі, став віддавати в оренду під бізнес і таким способом став бізнесменом. Він почув, спочатку він зробив щось для Бога. Знаєте, мудрість полягає в тому, що ми перш ніж щось пожати, потрібно посіяти. Послухайте, не буває жатви без сівби. Мені кажуть, що в Україні мало віруючих людей. Я кажу, в Україні дуже багато віруючих людей. Всі, хто займається сільським господарством, це віруючі люди. Бо вони сіють зернята і вірять, що вони проростуть на осінь і буде плід. Вони всі віруючі. І так оцей бізнесмен став дуже багатою людиною. У нього, по-моєму, капітал був тоді 200 мільйонів доларів, коли я з ним розмовляв. Чому? Тому що він почув серцем. Послухайте, бізнесмени, я хочу вам сказати, що той бізнес буде працювати, який почується серцем. Бог каже багатьом, ну, люди чують вухами. Те, що вухами, те і вилетить в одне вухо, вилетить в друге вухо. А те, що піде в серце, то те і буде працювати. І скажу вам, ніколи не буде жнив без сівби. Обов'язково повинна бути сівба. Яка сівба? І тоді Бог благословить нас. Тому мудрість не можна вичитати в книжках. Ніколи, закінчивши якісь заклади, мудрості не надбаєш. Мудрість – це дар Божий. Це дар Божий. І Біблія так і говорить. Перший дар із всіх дарів або подарунок, або, скажімо, ну, хтось називає талантом, але це неправильно. Більш, скажімо так, дар Божий – це мудрість. Це мудрість. І так, друге, що дається від Бога, це милосердя. Людина сама по собі, вона здатна брати все до себе. Знаєте, все до себе. Кожна людина старається в свою сім'ю, собі особисто і так далі. Я скажу вам так, якщо ми читаємо історію, то ми бачимо, що людство, воно не було милосердним. Коли ми читаємо про греків, і ми так дивимося на них із таким ентузіазмом, яка культура була у греків в античні часи, скажімо так, 2000 років назад, 2500 років назад. Але якщо ми уважно читаємо історію, то греки практично ставилися абсолютно немилосердно до інвалідів. Якщо родилася каліка дитина, то по грецьким законам її треба було викинути в каньйон живою і розбити її.
Піклування про інвалідів практично було на нулі. Тобто милосердя як такого не було. І закон, який існував до Ісуса Христа, до Різдва Христового. Який був закон? Хто скаже? Око за око, а що? Зуб за зуб. Ось такий закон існував. Но коли прийшов Христос і сказав, будьте милосердні, я скажу вам, це був як взрив атомної бомби. Ну це був як взрив атомної бомби. Як бути милосердним? Мало того, він ще сказав, любіть ворогів ваших, прощайте. Він сказав такі речі, про які люди навіть не чули, не здогадувалися. І ось милосердя – це дар Божий. Пам'ятаєте першу і другу заповідь? Перша заповідь каже, полюби Бога, а друга заповідь каже, найбільша заповідь, полюби ближнього, як самого себе. А в новому заповіті вона звучить полюбіть один одного, як я полюбив вас, так говорить Бог. Тому це заповідь. Я скажу вам так, якщо ми читаємо історію далі, я не буду углублятися. У мене є навіть книга, я передивлявся сьогодні всі університети, всі лікарні, все, що було засновано християнами, 90%. Послухайте, лікарні. І зараз ще сьогодні там лікарня Святого Луки, там лікарня імені Святого Пантелеймона, там і так найкращі хоспіси. Хоспіси так само заснували християни. Це Бог вложив. Коли приходить Бог в серце, то Бог покладає в людину милосердя. Людина стає милосердною або співчутливою до других людей. Скажіть мені, ви знаєте, що таке хоспіс? Це там люди, це єдиний заклад, де нема зеркал. В всіх закладах є зеркала, крім хоспісу. Хоспісів немає зеркал, щоб людина не бачила, як вона виглядає. І там доглядають людей до смерті. Це все безкоштовно. Червоний Хрест. Точно так само Бог вложив серце християнам, вони відкрили таку організацію, як Червоний Хрест, Армія Спасіння, багато-багато інших місій. В Африці відкрилися сотні, тисячі лікарень, допомоги, амбулаторій для того, щоб відкрити їм шлях до цивілізації, а головне показати милосердя Боже. І я скажу вам так, що кожна людина, чим більше вона до Бога йде, тим більше у неї милосердя. І коли мені говорять сьогодні, ось сьогодні війна, і сьогодні, ну скажімо так, Бог є Бог милосердний, як так м'яко виразитись? От ми дивимося на Росію. Скажіть, будь ласка, от там є хоч один міліграм милосердя? От є в керівництва хоч один міліграм милосердя?
Тисячі солдат їхніх, людей мирних, в цю ніч трагедії були, знищуються. Коли людина стає одержимою дияволом, і я скажу вам так відкрито, тільки одержима людина дияволом може творити таке беззаконня, такі смерті. Бо Бог дає милосердя. Людина, навіть сама людина вже не може творити таке беззаконня. Це тільки треба бути одержимим дияволом. І хочу сказати, що ми розуміли, що коли ми просимо в Бога, щоб Бог дав нам милосердя, допомагати іншим, також ж у нас брат Андрій розказував, що коли він робить добро, і коли ми робимо особисто добро, то ми получаємо в серце велику радість. Навіть більшу, як собі. Ну от ми купили там телефон собі, ну на 2 дні хватило радості. А зараз взагалі нікому і не покажеш, ніхто не цікавиться вже. Но коли ти допоміг комусь і побачиш, як людина зреагувала, це приносить радість в серце. Тому що милосердя – це дар Божий. Милосердя не від людей, від людей війни, атомні бомби, від людей вбивства, від людей кражі, від людей матюки, від людей всяка біда. А от від Бога іде милосердя. І третє – це шалом. Слово шалом, воно переводиться як мир, але не просто мир. Це внутрішній повноцінний спокій. Ось приблизно як перекладається слово шалом. Бог дає шалом. Людина, вона не може сама по собі вкласти в своє серце шалом. Шалом – це дар Божий. Точно так само, як мудрість, як милосердя, шалом є миром або даром від Бога. І вже як ми чули, що можна мати 45 мільйонів доларів і не спати, і посивіти. Можна мати 1000 гривень і бути щасливим і жити в мирі. Чому? Бо це внутрішній стан, оце внутрішній спокій дає Бог. Я знаю, скажу вам так, в мене сусідка є, вона по сьогоднішній день спить в підвалі. От вона спить в підвалі по сьогоднішній день. Там пічку собі побудувала, буржуйку побудувала. Це приватний будинок. Приватний будинок. От в Петрівському я живу. І я говорю, послухайте, ну реально, якщо попаде туди ракета чи дрон, ну там такий підвал, що воно нічого не спасе. Ну воно ж нічого не спасе тебе. Ну, але вже скоро 3 роки ти ж мучишся, ти ж не спиш. Вона говорить, да, і в підвалі все рівно не сплю. Чому? Тому що ні підвал, я скажу вам так, нічого не може дати справжнього миру. І подивіться, наприклад, людина переживає, щоб не впав дрон чи ракета, дійсно, це велика біда, це велике горе. Але 3,5 тисячі людей у цьому році вже загинуло на дорогах, просто в катастрофах. Без дронів, без ракет, без нічого. І 70 тисяч покалічилось. На автодорогах. Всього-навсього.
Померло від горілки близько 100 тисяч. Різними наслідками. Але горілка була причиною. І так далі. Тому ракети і дрони – це не є головною причиною смерті людей сьогодні в Україні. Але можна, знаєте, можна ховатися, можна, знаєте, переживати, але миру не мати. А можна бути на фронті, на передовій. Я знаю солдат, які на фронті. Мій племінник, він у третій штурмовій. І знаєте, навіть на фронті, в окопі, у нього є мир в серці. Знаєте, можна бути над тобою дрони, над тобою ракети, дійсно, дійсно справжня небезпека, 100-процентна небезпека. Але справжній мир в серці. А знаєте що? Чому що мир дарує Бог? Справжній мир дарує Бог, справжній шалом, справжній шалом. І тому я скажу вам так, що ви розуміли, до Біблії взагалі люди працювали 7 днів на тиждень. І тільки Бог увів розуміння сьомого дня або вихідного. Ніхто до цього часу навіть не думав про сьомий день. І Бог заповідав, щоб сьомий день святкували і ті, хто наймають людей, і раби, і всі, хто був на той час, в античні часи, щоб всі мали відпочинок. Бог увів розуміння відпочинку. І чим більш розвинута країна, то тим більше там є відпочинку. І справжній шалом – це є дар від Бога. Це є сьомий день, це є справжній мир, який вселяється Богом у наші серця. Я скажу вам одну історію, я люблю історії, <laughs> от ви замітили, да? Різні історії люблю. Я зустрічався з одним чоловіком, він був сивий, відсидів 28 років в тюрмі за віру в Бога. 28 років в тюрмі в Сибірі за віру в Бога. Це за Сталіна, що його Сталін посадив. Я з ним зустрічався у 78-му році. Мені було 17, і я з ним мав зустріч. Він сам із Брянська. І відсидівши 28 років, я поцікавився, от як він зміг вижити. Як він зміг вижити в тюрмі 28 років? Просто в нелюдських умовах. Сьогодні ми бачимо, як повертаються з полону наші солдати 2 роки, 2,5 роки. Це страшні речі. Але в сталінських лагерях 28, повірте мені, що треба мати такий мир в серці, такий стержень, щоб витримати. Він прийшов, це був такий дідок, і знаєте, такий усміхнений, такий радісний. Я запитав, як ви змогли вижити в ці часи? Він говорить, у мене в серці завжди був мир. І от мені розказав одну історію. Його приговорили до страти, і знаєте, не хватало вже не було охоронців зброї, вони взяли такий дубовий такий брус, І брали двох за руки, за ноги цих ув'язнених, просто головою вбили, вбивали людей, викидали. І так сотнями, тисячами людей. Мій батько також сидів в тюрмі, і він був, скажімо так, хоронив людей. То він говорив, що в середньому в Архангельську вбивали 150 чоловік в день. А він був в цій команді, яка хоронила людей. І от цього чоловіка взяли за руки, за ноги, стукнули раз об цей дубовий такий брус. От, ще раз стукнули, ще раз, а в нього в серці мир. І він тоді каже: дорогенькі мої, відпочиньте, ви втомилися. Знаєте, вони його кинули. У них просто руки, ноги заклякли, вони не знали, що сказати. Уявіть собі, людина, яка... І це не якась байка, це історія, яку я особисто чув від цієї людини. І знаєте, із всіх тих заключених він один вижив. Його покинули, перестали бити. І він досидів ще після цього, ще 10 років і вийшов на свободу. Чому? Знаєте, що йому допомогло? Шалом, Божий шалом, Божий мир в серці. Дорогі мої, знаєте, що нам допоможе пережити цю біду? Шалом, оцей мир в серці. Бог може вдихнути в нас в серце мир. Будуть зриватися ракети, чи дрони, чи будуть якісь новини. Знаєте, людина робить стільки неспокою. От візьміть новини. Ну, одна страхота тільки. От що б не подивився, я вже, от що б ти не подивився, все щось страшне, все щось таке напряжне, от, все, що тільки може бути, а Божий мир, це він вливається в серця наші. Я хотів би сьогодні, щоб ми зрозуміли про те, що Бог дає нам цей дар. І так, є багато більше дарів, я вже буду закінчувати, але скажу вам так, що ці дари для мене здалися дуже важливими. Тому мудрість, вона так потрібна нам, особливо бізнесменам. Не просто знання, а мудрість. Я скажу вам так, нема різниці, в яку церкву ви ходите, чи не ходите в церкву. Нема різниці. Просто просіть Бога мудрості. І Біблія так прямо каже, у кого не хватає мудрості, то просіть у Бога. І написано в Якова, Бог каже, і я дам вам мудрості. Мудрость, як виховувати дітей, мудрість, як управляти бізнесом, мудрість, як бути добрим працівником, мудрість, як бути добрим служителем. Милосердя. Я хочу вам сказати, що, повірте мені, ніщо не принесе вам стільки радості, як допомога іншій людині. Немає більшої радості, як допомога іншій людині. Це найбільше, що приносить нам радість. Тому милосердя – це дар від Бога. Хочете мати радість, допомагайте людям. Не обов'язково мільйонами. Слухайте, можна купити одну хлібинку, купити батон і занести бабусі, яка отримує пенсію 2300. Уявіть собі, що вона може купити за 2300?
Я взагалі не розумію. Ладно, ні, я утримаюсь, підбираю слова, знаєте, бо у нас зараз хочуть по тисячі дати, от всім, включаючи олігархам, всім дадуть по тисячі в кінці року. Я так подумав, може пенсіонерам, у яких 2000 пенсія, може їм дали б трошки більше зарплати, чи вчителям, чи медикам, може краще їм було б. Не обов'язково всім олігархам давати по тисячі. Для нього це, знаєте, що 1000 гривень для олігарха, що це таке? Менше одної копійки. Він навіть увагу не зверне. Тому я хотів би, щоб ми розуміли, милосердя, справжнє милосердя – це дар Бога. І шалом. Послухайте, просіть у Бога, щоб Бог дав вам мир. Ви будете спати спокійно. Що б там не було, ви будете благословенні. І останнє я скажу і помолюся. Пастор Юрій, він розказав, у нас була пасторська школа, він розказав приклад, мені сподобався цей приклад. Ви знаєте, хтось може подумати, слухай, пастор, що ти будеш нас вчити? От що ти будеш нас вчити? Ти що, в бізнесі розбираєшся щось? Ну, скажу, я в бізнесі не розбираюся сильно, але піді мною на повну зарплату працює 270 чоловік. Ну, я в бізнесі не розбираюся, але трошки щось розбираюся в управлінні, хоч чуть-чуть, по всій Україні. Але скажу вам, у кого бізнес більше 10 років вже? От є такі люди, у кого більше 10 років? Є, да? А у кого більше 100 років? А хто знає бізнес більше 200 років? Хтось один знає бізнес більше 200 років? Нема такого бізнесу. Ні один бізнес не переживає 100 років, 120 – це максимум. А церква живе вже 2000 років. Да, оці такі дітки, да, в таких широких штанах, неграмотні, пастора, священники. Але церква живе вже 2000 років. Без мільярдів, без нічого. Живе і буде жити аж до приходу Господа Ісуса Христа. Тому що істина в церкві. Істина в церкві. Я хотів би, дорогі мої, хто б ти не був, ходіть в церкву, будь-яку, православну, католицьку, греко-католицьку, яку Бог вам положить на серце. Чому? Ми шануємо Бога так. І в церкві ми можемо почути і отримати мудрість. Бог може торкнутися нас серця, і ми отримаємо голос Божий про милосердя, а також шалом.
Повірте мені, скільки коштує мудрість? Хто скаже? Скільки мільйонів? Скільки коштує милосердя? А скільки коштує внутрішній мир? От зараз ми можемо оцінити його? Правда? Це дорожче золота. І тому дозвольте помолитися і благословити вас, щоб Бог дав всім нам, мені в першу чергу, мудрості, милосердя і шалому.